Добрий день вам, хлопчики й дівчатка! Добрий день, шановні батьки! Щиро вітаємо вас із початком нового навчального року та першими днями чудової пори року золотої осені. Ось і літо промайнуло, в дитсадочок вже пора, і до школи ось сьогодні йде весела дітвора. Всі ви добре відпочили, фруктів досхочу поїли, плавали, купались, добре всі награлись. Розкажіть же, любі діти, про ласкаву пору, літо. Сонце гріло, припікало? В воду всіх вас заганяло? Що ж в саду у вас дозріло? Чом рум'яні у вас щічки? Їли яблука, порічки, вишні, сливи і сунички, помідори і малину їли також без упину. Ну, а в лісі ви гуляли? А тварин не ображали? Чи жаліли ви комашок? Не зривали там ромашок? Гілки, кущики ламали? Добре ж ви відпочивали. Ну що ж, малята, бачу, що добре відпочили. Отож настала пора попрацювати. В нашій країні сьогодні радісний день, День знань. Школярі із букетами квітів поспішають до школи. Скоро і ви підете навчатися до школи. Час мине дуже швидко, але ви встигнете за цей час не лише підрости, а й багато чого взнати, навчитися. Чимало нового та цікавого чекає вас у країні знань. А поки що ваша країна знань – це наш дитячий садок. Тож наші двері широко відкриті для вас, малята. З Днем знань, наші розумнички!